Всім привіт! Я вирішила записати YouTube, тому що до мене приходять і звертаються жінки, які прагнуть до успіху, які амбітні, які величні, величні душі, які хочуть розвитку самореалізації. Але дуже часто нам нав'язане це успішний успіх в Instagram і в інших соцмережах, і ми вже заплутались. Я сьогодні хочу про це поговорити. Всім привіт! Мене звати Наталія Вєтрова. Я власниця бренду косметики Люм, також наставниця для жінок. І сьогодні я хочу на прикладі моєї клієнтки Ксюші розказати вам історію, що допоможе вам зрозуміти, що не завжди успішний успіх – це є щастя і задоволення від життя. До мене звернулася клієнтка, яка зрозуміла, що вона хоче змін, вона хоче суму грошей, вона знає, що вона хоче, щоб її оточувало, вона знає всі свої матеріальні і духовні цінності. Але її анкета була заповнена у такому форматі, коли це збувається, тобто вона у процесі. Вона хотіла би, щоб почало збільшуватися її обсяг, її продажів. Вона хотіла би, щоб почалися якісь позитивні зміни у відносинах з партнером. Тобто немає конкретики, відчуваєте? Немає конкретики. І тоді я її запитала, а що якщо ти все це отримаєш? І тоді почалося прям справжня робота. Коли клієнтка зрозуміла, що а що якщо в мене все вийде, вона зрозуміла, що там вона може втратити зв'язок з чоловіком, що діти можуть відвернутися, що вона може втратити свої духовні цінності, від неї можуть відвернутися її родичі. І взагалі вона може дуже-дуже багато чого втратити. І це головне, що її втримувало від того, щоб це мати. І коли я знаю, що така установка, таке упередження сидить в голові у людини, то це точно здійсниться, коли це збудеться. Тобто вона не хотіла насправді, щоб це збулося, тому що вона не хотіла втратити стосунки дітей, родичів і все, що вона перелічила. Що я хочу в цьому випадку вам сказати? Що коучинг і взагалі робота з клієнтами – це насправді велике вміння задавати правильні запитання. Скільки я знаю багато клієнтів, які годами по два, три, п'ять років лілеють у душі своє бажання, щоб здійснилася якась мрія, а вона не здійсниться, тому що неправильно задане питання. Вчіться правильно задавати собі питання. Коли ми з Ксюшею зрозуміли, що вона неправильно собі ставить запитання, коли ми зрозуміли, що потрібно пропрацювати упередження, І далі зрозуміти, а які бенефіти, а які класні результати будуть в моєму житті. десять причин. Напиши десять причин, чому, коли я буду заробляти цю суму, в моїй сім'ї зміняться відносини з чоловіком, зміняться відносини з моїми дітьми, зміняться відносини з моїми родичами, чому я буду рости духовно. Напиши десять таких причин. І це я хочу поділитися з вами тою маленькою частинкою і, скажімо так, тим, що ви вже можете впровадити в своє життя. Якщо ви думаєте, що якщо здійсниться ваша мрія, то ви щось можете втратити, то дуже класна вправа, коли ви пропишете, що ви отримаєте, коли здійсниться така мрія. Тож використовуйте, майте на увазі. З вами була я, Наталія Вєтрова, наставниця для жінок. Якщо вам цікаво зробити такий діагностичний розбір і зрозуміти для себе та отримати ключі, а що зі мною не так, а яке правильне питання мені потрібно задавати, то записуйтесь на мою діагностичну сесію. Дякую.